Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із коротеньким оглядом крутого ключа для розкручування і, відповідно, скручування гармати на танчики. 64-й і 72-й, там точно стоять ці гармати. Я зараз не можу сказати, яка це саме гармата, який калібр, але зрештою не так вже їх там і багато, тих гармат на тих танчиках. Кому це цікаво, корисно, той дізнається, знайде і використає цю інформацію собі на потребу. От. А всі інші просто трохи послухають історію створення цього ключа, яка файна, коротенька. Це звернулося командування певний час тому до мене та мого побратима з Рембата, до пана Олексія. Ми згуртувалися, знайшли матеріал, випросили матеріал, сталь 20 на одному із заводів Харківської області. От. Я так само випросив креслення у людей, у яких вони є, які не мали би їх розповсюджувати, але, <laughs> враховуючи реалії нашого сьогодення в Україні, пішли мені на зустріч і дали мені ці креслення. І враховуючи те, скільки вже разів до мене зверталися побратими з різних підрозділів України по ці креслення, я просто їх розміщу на хмарі в посиланні під відео. Ідіть, дивіться. І цим я започатковую цикл відео. Це буде плейлист в Ютубі і папка у хмарі, в якій буду розміщувати креслення різних файних, корисних штук щодо бронетехніки, інструменти, заглушки, якісь там приблуди авторські, так, аби робочі. І кому вони потрібні, зможуть піти і собі замовити аналогічну річ і благополучно нею користатися задля перемоги України. Так, підемо зараз подивимося цей ключик, послухаємо трохи історію з його виготовлення. Але перед тим запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ще не підписані, і вже зараз поставити мені вподобаєчку за такий мій проєктик, покликаний підтримати всіх тих, хто хоче розвиватися у частині якісного обслуговування бронетехніки і мати в тому успіх.
Отже, це був оригінал ключа, який в заводському рішенні виконаний з двох частин, які тут така конструкція, накладаються одна на одну, скріплюються болтами і опрацьовуються. На заводах мені казали, з ними працюють домкратами. Ми працювали з ним кувалдами і благополучно його порвали. І після того, як ми його порвали, так, це восьмигранник з такими заокругленнями на кутах. Після того, як ми його порвали, ну як ми, РАО-рота, так, бо це працюють, ну, зброярі. Благополучно зварили цей, все зі сталі 20, без додаткового опрацювання, без термообробки. І зробили собі з більш товстої сталі. Чесно кажучи, не знаю, яка це була марка сталі, скоріш за все, теж сталь 20. Я так розумію, теж без додаткової термообробки, але і цей після зварювання теж накрутив вже добрячку стволів і цілком себе виправдовує. Таким чином, він не розкладений, він менш зручний для накладання, але виявився єдино можливим варіантом його тривалого і надійного використання. От такі справи. Панове, отже, крутіть на здоров'ячко гармати, користуйтеся кресленнями. Замовляйте, шукайте, як ви бачили, там оригінали з 70-ки зроблений аркуша, після того робили там 80-ка чи навіть 90, і цілком там вдосталь місця. Я продовжую цикл запису, продовжуватиму запис там різних знімачів, струбцин і всіляких різних ексклюзивних інструментів і приблуд із зіпів бронемашин і авторського виконання, яких часто немає, дуже часто бракує. Так. Користуйтесь, перемагайте, підписуйтеся, поширюйте це відео, інформацію з першого українського каналу з ремонту бронетехніки. І перемагайте! Слава нації!